Національний університет «Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка» серед усіх вишів області став унікальним майданчиком для проведення зустрічі Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Дмитра Лубінця з керівництвом області, депутатами всіх рівнів, керівниками силових структур, правознавцями та представниками організацій, що опікуються правами людей з особливими потребами.
Надзвичайно важлива зустріч, і вона цікава і для наших студентів, і для науково-педагогічних працівників, і внутрішньо переміщених осіб, адже питання, які пов'язані з дотриманням конституційних прав, свобод громадян України, і особливо в умовах воєнного стану, є надзвичайно важливими.
Дмитро Лубінець поінформував присутніх про напрямки роботи структури, яку очолює з дві тисячі двадцять другого року.
Для тих, хто не знає, хоча переконаний, що в цьому залі в першу чергу це внутрішньо переміщені особи. Офіційно в Україні на даний час чотири і вісім мільйона громадян України з офіційним статусом В П О. Ми моніторимо та поновлюємо права діючих військовослужбовців в різний спосіб. Це і соціальні виплати, допомога, соціальний захист членів родин військовослужбовців, ветеранів. По цьому напрямку я особисто разом з своїм представником приймаю участь в процесі обміну військовополонених.
Вже започатковані спільні проекти з захисту прав людини, що діятимуть на Полтавщині, зазначив омбудсмен, а також відрекомендував свого офіційного представника в Полтавській області Владислава Носенка.
І в подальшій своїй діяльності я розраховую від всіх присутніх у цьому залі, від кожного державного службовця, від кожного працівника органу місцевого самоврядування на тісну взаємодію, саме на взаємодію, а не на співпрацю, як сказав Дмитро Валерійович, в частині у сфері дотримання прав людини.
При представникові Уповноваженого Верховної Ради України в області сформують експертну раду, зазначив Дмитро Лубінець. Результатом його перебування на Полтавщині стало підписання меморандуму про співпрацю між ним та багатопрофільним класичним університетом «Полтавська політехніка».
Особисто організували чудові зустрічі. Підписання меморандуму – це вже такий юридичний документ тієї роботи, яку ми вже робимо. Впевнений, що в майбутньому ми будемо отримувати експертну підтримку, додаткове навчання як наших співробітників, так і всіх бажаючих. Переконаний, що саме досвід тих викладачів професорського, викладацького колективу, який працює в стінах цього вищого навчального закладу, буде нам не просто допомагати, а саме завдяки їхній експертній підтримці ми будемо виступати в тому числі такими ініціаторами, драйверами змін чинного законодавства України.
Після офіційної частини для гостей провели екскурсію університетом.